Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я вам представляю коротенький в'язовлог, але в цьому в'язовлозі будуть підсумки. Підсумки липня і підсумки двох спільників. Отож запрошую вас до перегляду. Покажу вам свої процеси. Почну з напівжилетки. Як ви вже бачили, я відв'язала передню частину, а вчора я розпочала задню. Розпочала її в дорозі, мала поїздку, ну і е, туди більш-менш комфортно, а назад я вже зробила висновок, що мені і так спекотно і некомфортно, і з в'язанням так само нічого не змінюється. Е, ні, я брала з собою гачок і інший процес, але, але все ж я в'язала в'язала ось цю напівжилетку. Тут не цікаво взагалі, звичайна лицьова гладь, ну і, можливо, якась трішки рядність виділяється. Щось я не подумала, набрала навіщось болгарським зачином в одну ниточку, ну і цей край мені не дуже, але, але все одно вона буде оброблятися по краях, тому на це я не зважаю. Отже, мені ще тут в'язати і в'язати, а фіолетовий липень закінчується, та й ця робота бере участь у челенджі клубочок. Десь хотілося б закінчити, і дарувальниця цих ниточок теж мене вчора запитувала, як мене просуваються справи. Ну, отож, буду в'язати. Ще в мене в роботі стрілецькі рукавиці, я натягнула їх на свої руки, тому що, ну, так як лежали, видаються ніби на одну руку. Ні, все гаразд з ними. От, тут мені залишилося дов'язати чотири пальчики. Закінчу рукавиці, ну що, розпочну чергові шкарпетки. Думаю, що для цього тижня мені процесів, напевне, досить. Якщо щось зміниться, я вам обов'язково покажу. Вітаю вас! А сьогодні перше серпня, і я вітаю вас з Маковієм. Починала я свій в'язовлог з трояндами, а закінчую ось такими простенькими польовими квітами. Вони надзвичайно пахнуть і у них є свій шарм. Люблю я їх.
Так от, як я вже сказала, перше серпня, в мене заключне підключення, воно, правда, є другим, але ну так уже трапилося. І а, закінчилися деякі спільники, в яких я беру участь, і час підвести підсумки. Так от, оце кардиган-обманка ірландським мережем. Це все, що я вив'язала. Ось так кинулася, один елемент зв'язала. Для е, такої творчості треба час, треба трішки посидіти, подумати в спокої, в тиші. І маю я намір його продовжити. І навіть знаю, які елементи буду в'язати, але ну, колись буду. І це, мав бути перший виріб у номінації «Літо пахне трояндами» спільника Марієчки «В літо двері відчиняю». Ну, звичайно, на цьому я не зупинилася і вив'язала кофтинку, в якій я суміщала ниточки Бела та ще якісь з градієнтом. <clears throat> Я вам тут ставлю фото самої кофтинки. На неї є окреме відео, є окремий опис, і вона вже давно у своєї власниці. У мене ось це залишилось. І якось я зловила думку, що колись давно я хотіла вив'язати кофтинку, яку бачила в журналі, де яка в'яжеться по колу теж з градієнтних ниточок. Я дуже довго не могла чомусь підібрати, то секції замалі, то ще щось не так. А це подумала, що ці якраз би вийшли, і ну, на передню, на центральну частину мені вистачило б, там би я додавала б чи вівчарів, чи щось таке, але ну, ця кофтинка теж має ось такий вигляд, і вона відправляється в очікування до наступного літа. Може, тоді я й візьмуся за цей проєкт, а може буде щось інше. А не почала я в'язати кофтинку з бели по колу, бо розпочала в'язати шовку. Давно хотіла спробувати, він прийшов, думала, змотаю кілька складень, а потім подумала, та я буду в'язати гачком. Я, звичайно, розпочала і зовсім-зовсім трішки, і в'язати, пів'язати, ну, але, але якось так, що то бабінку незручно з собою брати, то, то немає часу, то, то не встигаю зосередитися, щоб щось придумати. Ця робота в мене, так сказати, в найближчому очікуванні. Я не знаю, якими далі будуть дні. Якщо будуть спекотними такі дні, що я могтиму в'язати, то в'язатиму якраз неї.
А, тобто, по можливості трішки пов'яжу, і хотілося б до наступного сезону все-таки мати готову. В цьому я вже не сподіваюсь, буду реалістом. В третій номінації спільника «В літо двері відчиняю», яка називається «Я морячка, ти моряк», я вив'язала авоську, там ми в'яжемо аксесуари, і ось авоська ходити по кавуни, мені здається, саме-саме то. А я також вам її показувала, розповідала, і вив'язана вона соломоновими петлями, а ручки вив'язані шнурочком гусеничка. І на те, і на інше в мене також є майстер-клас на каналі. А як же бути з другою номінацією «Літо золоте дітям радість принесе»? В цій номінації я нічого не в'язала, в цій номінації я є спонсором, отож потім я ще в якомусь відео повернуся до цього. А в щомісячному челенджі Марії Марусина скринька рукоділля, який називається «Краса з краси», де ми в'яжемо щось із шкарпеткової пряжі, я цей місяць вив'язала стрілецькі рукавиці, адже зима не за горами. Так, так, я вважаю їх готовою роботою, а кінчики не поховала. Ось показую, як є. А, вони ще, звичайно, пройдуть В Т О, але ну, ось такі вони мають вигляд і готові. А, яка це саме шкарпеткова ниточка, я не впевнена, що скажу вам точно. У мене вона зі стоку і має ось таку етикетку. На ці рукавиці в мене пішло всього сорок грамів пряжі. І це готова робота саме цього тижня. Ну, от через те я якось і не встигла їх упорядкувати, та все буде, ну, все, все сьогодні зроблю чи завтра. От. Відкриті я на це раз зробила пальчики, наступні, можливо, зроблю по-іншому трішки. І спільний проєкт «Моя веселка». В липні місяці в нас був фіолетовий колір. Я спромоглася вив'язати аж резинку для волосся, а також я в'яжу напівжилетку з е, пуху норки. Е, він просувається, але просувається погано. Ось я вам показувала те, що я вив'язала за вихідні, а ось те, що я вив'язала за будні дні. Ну що ж, маємо те, що маємо. Так, так, цей тиждень це всього просування. Я закінчила стрілецькі рукавиці і в'язала ось тут.
Зазвичай я такі тижні намагаюся якось об'єднувати з іншими і показувати вам щось більше, щоб було цікавіше. А сьогодні я вирішила зробити, ну, ось таким цей в'язовлог, щоб ви розуміли, що блогери – це звичайні смертні люди, які теж не тільки в'яжуть, а й ходять на роботу і всіляке буває. Буває і значно менше. Ну що ж, подивлюся за липень місяць, що ж в мене всього було. Ага, в мене була сумка «Червоний липень». А воська, яку я вам тільки що показувала, одна пара шкарпеток, одна єдина, резинка і рукавиці. Всього чотириста сімдесят дев'ять грамів пряжі я використала. Ну, це дуже мало, це менше за пів кілограма. І подивлюся, що ж в мене тут на запасах. Ну, мої підрахунки кажуть, що в мене досі більше тридцяти восьми кілограмів. Ну, нічого, нехай будуть. Це мій фонд на випадок, не дай Бог, безробіття. Все ж може бути, правда? А ниточки вони завжди стануть в нагоді, і для кожної з них знайдеться свій час, свій виріб, правда ж? А перш ніж з вами попрощатися, я нагадаю, що в інфобоксі я напишу всі посилання. От, і в мене не просто так в кадрі з'явився жовтий кавун і апельсин. Це я вам хочу натякнути на те, що а, в серпні я також збираюсь в'язати. І збираюсь в'язати також в Іринчиному спільнику «Моя веселка». І е, колір серпня, який вона визначила, це жовтий і помаранчевий. Отож, готуюсь. З вами прощаюся до нових зустрічей і до нових цікавих проєктів. І як ви думаєте, на яку тему мій буде жовтий серпняний проєкт?